Всім привіт! І ти на каналі МілоЛікія, і сьогодні буде влог "Мій день разом з вами". Тут будуть, як я збираюся на танці, як я сиджу на уроках і також як я буду готувати собі їсти. А ви не забувайте підписуватися на мій канал, також ставте лайкосики і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, у мене зараз урок технології, тому зараз ви подивитеся, як його я провожу.
До Тетяни Яківни, і четвертий у вас знову технології.
Мене відпустили з уроку раніше, в мене є час поїсти хлоп'я з молоком. Я вже поїла, тому я чекаю наступного уроку. Зараз буде моє перевтілення на тренування. Ну що ж, перевтілення не сильно було, але я наділа футболку Starlight і в мене джинси. І також, ну, ось так. Ще сьогодні ми будемо танцювати у костюмах і в кросовках. А вже потім наступне відео буде моя поїздка кое-куди. Ну що ж, а я йду на урок, я побігла. Я вже перейшла з танців і думаю, прическа моя змінилася, а тепер я хочу повечеряти знову хлоп'я.